23 липня нам буде 10 років як організації. Одна з засновниць Наталя Вишневецька, наша керівниця. І вона внутрішньо переміщена особа з Донецької області. І в той час вона заснувала організацію з людьми, які перемістилися з Донецької та Луганської областей, для того, щоб захищати свої права, інтегруватися в наше місто, тобто в області. І спочатку займалися питанням ВПО, потім згодом, тобто, трансформувалося і до місцевих. Зранку 24 лютого ми в чаті списалися, керівниця написала: я розумію, якщо хтось буде виїжджати, ну, тобто там це ваше рішення, ви однозначно маєте на це право, але хто може залишитися і залишається, тобто починає їхати в евакуаційні поїзди, і в тому числі в Івано-Франківськ. І ми одразу, ну, облаштовували місця для людей. Ну, тобто в нас було 65 спальних місць для людей. Нам дуже допомагало те, що Наталя була внутрішньо переміщеною особою. Тобто вона умовно проживала той досвід, вона, тобто, зуміла адаптуватися у місті, вона розуміла, що людям потрібно буде орієнтовно. Та? Вона казала, що потрібна буде їжа, поспати, психологічна підтримка, а далі, ну, тобто, вже піде адаптація, робота, але це все, ну, тобто, мусять пройти процеси. Окрім гуманітарної, ми зрозуміли, ну, тобто, що люди можуть тиждень, другий місяць сидіти умовно в кімнаті, і їм потрібно якесь дозвілля. Тобто ми почали організовувати заходи. І психологині наші проводили тренінги, тобто психоемоційні, де жінки могли і плакати, і розповідати, ділитися своїм досвідом. Потім від таких подій ми більше відійшли, коли зрозуміли, ну, тобто, що людина, ну, планує залишатися, відповідно, їй потрібна робота. Тобто ми почали робити тренінги з написання резюме, з пошуку роботи, тобто згодом вже пішли бізнес-курси, курси перекваліфікації. Паралельно ми відкрили б'юті-коворкінг. На початку там тільки були жінки внутрішньо переміщені, умовно там косметологиня, яка переїхала там тільки своїми речами, відповідно, екстрено вона не змогла там своє обладнання забрати, і ми все облаштували для неї. Далі пішли перукарки, тобто ми облаштували все для перукарок, навчили 10 масажисток, навчили 10 манікюрниць. На сьогоднішній день там і внутрішньо переміщені, і місцеві жінки, які були в нас в денному кризовому центрі. Умовно, це готове робоче місце, де жінка може собі напрацювати клієнток. Ми про них пишемо в соцмережах, рекламуємо їх, тому що це часто внутрішньо переміщені жінки, які не мають подруг, так, про них не знають, тобто про них потрібно заявити. І цей період адаптації допомагає їм знайти клієнток і ставати економічно спроможними, так, адаптуватися в Івано-Франківську.